Війна в Україні поставила під загрозу глобальну світову систему безпеки. Багато хто згадав в цей час про Біблію, чи раптом не виповнюється пророцтво про кінець світу. І дійсно, пророцтва Ісуса Христа вражаюче співпадають з новинними заголовками інформаційних видань. Давайте розберемось з основними із них. Перше. Релігія Вавилону завжди розпутствує з царями земними, і в число Вавилону попадають не тільки поганські і філософські релігії, а й церкви, котрі вчать поклонятися земним царям. Це неправдиве вчення і служіння першому всаднику апокаліпсиса – сатані. Друге. Релігію Вавилону характеризує лють, агресія і зло. Під знаменами релігії завжди велись кровопролиття і нібито священні війни. Але жертвами частіше стають святі, праведні люди, котрі викривають світ в гріхах і злі. Це служіння другому всаднику апокаліпсиса – війні. Третє. Вавилон наповнений матеріалізмом і збагаченням. Він спонукає віруючих людей гнатися за наживою, шукати якихось матеріальних об'єктів поклоніння, таких як статуї, ікони, амулети і святі місця, замість пошуку істини в Слові Божому. Соцсторінки таких віруючих на всю прославляють не Бога, а матерію і плоть. Це служіння третьому всаднику апокаліпсиса – Мамоні. Четверте. Мертва вавилонська релігія насаджує культ особистості і призводить до становлення церків диктаторів і тиранів, що в підсумку приведе до царювання Антихриста, котрий після свого восцарення позбавиться від непотрібних уже йому релігій і створить нову релігію, релігію поклоніння собі. Це четвертий вершник – смерть, і ад слідує за ним. В останній книзі Біблії Ісус сказав: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Тестуйте себе, ви з Богом чи з Вавилоном. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб дізнатися більше про живу церкву і про те, як позбавитись від Вавилона в своєму житті. Амінь. Божих благословінь вам.